Так багато проблем, що не знаєш, живеш чи виживаєш. А, і насправді так воно і є, тому що скоріше ми тут виживаємо в цій країні, а, інакше жити щасливо тут не вийде. Але з іншої сторони, якщо подумати, в інших людей немає дому, немає рук або ніг, або взагалі немає рідних, то тоді здаються свої проблеми, ніби це і взагалі не проблема, можна жити. І, скоріш за все, ми себе сильно накручуємо тим, що чогось не вистачає, бо хотілося би краще. Тому я пропоную вам, якщо у вас є проблеми з стресом, нав'язливим мисленням і все здається тільки в чорному кольорі, методичка антистрес, якій я зібрала всю інформацію про стрес, особливо які на які органи впливає стрес, що відбувається з організмом під час стресу, як зрозуміти, що у вас є вже вигорання, і як собі допомогти за допомогою нутрицевтиків та інших технік, щоб витягти себе зі стресу і жити щасливим життям, задоволення і без різниці, що навкруги відбувається. Пишіть мені в Директ слово «методичка», і я вам її відправлю.